Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І дивимося, як зазвичай, у нас по середах о двадцятій годині за київським часом РУКОЗВИЧКА. І так, дивимося, що робиться у нашій рукозвичці. Тобто, ви знаєте, що це? Це є Банкова, це є влада. Ось, що там зараз робиться. Ну, я не бачу тут нічого хорошого, щоб щось там робилося. Якісь у них переживання, якісь у них, е, будемо так говорити, щось дуже швидко все розвивається, не тільки у нас в Україні, не тільки за кордоном, а і на Банковій так само. А, ви знаєте, дивіться, як мені читаються карти. Не просто так стали ось ці дві карти, хоча вони не є ідентичні, але дивіться як. Ну, розвал країни, ну, повністю. А тут слухають якогось. Зараз я поясню. А, є якийсь, хто підказує нашому правителю, так? Йому, в принципі, він людина, будемо так говорити, е, мистецька, я скажу так, культурненько скажу. Людина мистецька, яка, е, ну, оце все його не цікавить, його це утомляє, його це е, робить хворобливим, він, він же ж так мучиться у нас, ну, всі ж кажуть, он, он же в поте лица работает, он же так плохо выглядит. Якби ви знали, чого він плохо виглядить. І так, дивимося, що ще тут відбувається у нас цікавого. Тобто емоційно людина відгороджується від усіх проблем. Немає значення, що би тут було, де моя. Розумієте? Людина просто емоційно відгороджується. Не хоче чути, не хоче бачити, його це не цікавить, його це не удовлетворяє, його це навпаки засмучує. Це вже, бо щось у мене за, за кадром відчувається, що не пояснила я комусь добре. Вибачайте, що вам добре не пояснила. І так, що ще можна сказати? Відбуваються якісь речі, таємні якісь переговори йдуть через якісь ще треті лиця. Це випливає вже давно, мої любі. Ось ці переговори таємні з ворогом, з ворогом я маю на увазі, вони вже давно випливають. Ось тут вони теж є. І вони ведуться наразі нелегко, важко. Дві сторони готові здати. Бачите? Одна сторона готова здати, інша требовательна сторона. Ну, не може бути, щоб е, наші вели, вели е, з Росією, щоб здати і нічого не требувати.
Розумієте? Ось як я це, як я це бачу. Одна сторона здає, друга приймає. Тобто Росія не має що нам здати. Наша влада не требує, щоб вони здали нам що-то. А навпаки, Росія хоче, щоб вони, щоб ми свої окуповані території їм просто віддали. До речі, ми дивилися вже, як би це сказати, розклад на тему корейського варіанту для України. Ось до чого нас спонукають. І тут, ви знаєте, ось ця карта підганяння, пришвидшення, щоб це все швидко налагодити, прискорити. Ось так. Давайте подивимося, чи у них вийде це все. До речі, вони дуже давно цим займаються. Роки, роки, роки. Просто кожного разу якась інша тема, але все рівно тема одна і та ж сама України. Дивіться, ось ці домовленості, які там таємно відбуваються, наші військові не приймуть. І не тільки військові, наші люди не приймуть. Тут відбу... ці е, карти показують, що ці домовленості вже давно. Вони існують вже давно. Тут все вже домовлено, і Україна йде по їхньому сценарію, щоб ви розуміли. Сценарій йде з Москви. Через те, що у нас стільки кротів при владі, ну там дуже багато кротів. Ми дивилися, був розклад. Я зараз точно не скажу, вісімдесят-дев'яносто відсотків. Якось так. Ось якось так. І крутять, як фірмам батогом. Тобто, тут можуть дуже вправно щось протягнути. Наразі ми бачимо, приймаються закони, які, ну, конкретно нарушенням, пору, ідуть порушенням від Конституції. Такі закони взагалі неможливо приймати. Вони приймаються. Все йде до того. Якісь закони, законопроекти, ми їх це все такого в одне. Так? Ось, що влада, що Верховна Рада, там більшість. Іде у нас взагалі-то, якщо добре подумати, у нас іде централізація. Все йде наверх. Керує всім одна людина. Вірніше, не одна людина, але один орган. Це Офіс президента. Він керує все. І він помаленьку-помаленьку, цей Офіс президента помаленьку перебирає абсолютно всю владу. І на місцях, навіть далеко, там, де його ручечки не дотягують, він кругом пхає. Розумієте? А це недобре для України.
Це повна окупація України. Мої любі, ми йдемо. Якщо хтось каже, що я даю такі нехороші прогнози, чому були раніше хороші прогнози? Тому що раніше, коли повномасштабне було, так, люди були оптимістичніші. Я зчитую, верніше, таро зчитує ваш настрій. Що робиться в Україні? Яка енергія йде в Україні? А в, в Україні наразі йде не позитивна енергія. Я не можу считати позитив, якщо йде гадость за гадостю. Як я це бачу. І тут іде повна узурпація влади до однієї людини, верніше, до одного органу, Офісу президента. А там їхній колективний маразм е, робить з України е, плацдарм для е, поребрика. Якось дуже туди йдуть. Дуже йдуть туди. Все, всі ниточки йдуть за, на Росію, і всі ниточки, спочатку йдуть всі ниточки до Офісу президента, потім вони йдуть усі до Рашки. І так, а тепер запитання. Завжди ви кажете, чи зможемо ми їх подолати? Залежить все від нас, але подивимося. Чи зможемо? Дивіться, тільки разом можна батька бити. Знаєте таку приказку? Ось. Силу зібрати разом. Да, нас блокують, да, на, нам не дають. Дивіться, всі незалежні а, журналісти, у кого канали є, усіх затискають. Усіх затискають. До речі, е, якесь відео, останнє чи передостаннє, хтось мені давав вовчицю подивитися. Мені її відео не сподобалося. Там були, проскакувало, уже тиск і на неї пішов сильний. Ось, виборювати треба. Виборювати. Свою свободу треба виборювати. Хтось запитає, чого нам, українцям, дана така доля? Тому що Україна породила Росію. Читайте історію. Гаразд, мої дорогенькі, давайте візьмемо маленького принца, він нам більше радості приносить. Якось я. Я так, ну і ви так пишете. І так, дивимося маленького принца. Без боротьби не буде. Ми породили, нам треба їх і знищити.
І так. І так, дивимося. Що нам маленький принц? Бачите, ми закінчили розклад королевою мечів і королевою мечів починаємо. Все тільки починається. Ви думаєте, що йде до кінця? Ні. Війна тільки починається. Оте все сміття треба з держави гнати не просто мітлою, а не знаю як. Повисас... Його, їх прийдеться не, не мітлою гнати, а висасувати пилісосом. Пілісосом. Бо тому що вони же ж, знаєте, як ті паразити, настільки в'їлися в живе, та ж там поживитися можна. Мої дорогенькі, коли у ваших дітей паразити з'являються, я не буду казати, які саме, ви всі все знаєте, що ви робите в першу чергу? Любими способами ви женете це. Це було ще при Совєтському Союзі, пам'ятаєте? Усі ми проходили ці процедури. Ось. І гниди, і воші, і решту паразитів, які всередині у, у організмові. Женеться то все. Чому ви дозволяєте, щоб над вами знущалися? Дуже багато мені пишуть і кажуть, от молчи себе там, на Австрії, на Германії. Тебе хорошо там, вот і сиди. Ні, мені не хорошо. У людей, знаєте, хтось каже, заплатили. У людей немає поняття патріотизму. У русських немає патріотизму. У них ідеологія вбивати, красти, знищувати все, що гарне, все, що приємне. А у нас патріотизм, боротьба за нашу рідну країну, Україну. І ось що я бачу, що боротьба тільки починається. Навіть ви, якщо ви думаєте, що ви зможете перепочити після перемоги, ну, вибачте, я перемогу не бачу. Я не бачу перемогу, я її не відчуваю, енергетично не відчуваю. Я її відчувала, коли ваша енергія вся позитивна була боротися з ворогом на початку повномасштабного, на початку минулого року, десь рік тому. Але за місяць-два вже, вже тої енергії не було. Вже не було тієї енергії у людей. Ось. І я щитую ваш, вашу колективну енергію. Я перемоги не бачу. На жаль. Чому? Тому що наша влада робить все можливе, щоб перемоги не було. Перемир'я, да, вони вам влаштують. Згадайте мої слова.
Не дай Бог, звичайно, тому що оце буде страшне. Бачите, карта показує непочатий край. Роботи непочатий край. Ось якось так. Да, ми виборемо. Но, бачите як? Мечем, словом, правдою. Випалювати все російське. Виганяти, видирати, пилісосом, чим завгодно, мітлою, чим хочете. Треба застосовувати усі засоби. Усі засоби добрі. Я зрозуміла, не можна м'яко. М'яко не получиться. Треба жорстокіше. З цими тварями треба жорстокіше. Вони не розуміють. Ось так. Ось так. І просто так вони не залишать. Не, не ті, не другі. Ми серед, знаєте, Україна, українці, наразі серед двох вогнів. Наша влада і парашка. Ось так. А це дуже, дуже, дуже. Ми не концентруємо себе на одному ворозі, а у нас тиснуть в спину, стріляють в лице. Ось якось так. Ой. Повна трансформація. І від ілюзій відійти треба. Тоді буде щось у нас. Боротьба кожний від кожного і кожному. Повна трансформація, відхід від ілюзій, я повторююся, так? Це якраз те, що люди не хочуть бачити. Не ілюзії, не мінятися. Деякі люди не хочуть мінятися. Деякі люди не хочуть а, від ілюзій відходити. Ось якось так. І боротися, боротися, боротися за свою свободу, за свою незалежність, за, за ось цей добробут український, за нашу ніжну мову, за наші чудові території, за прекрасних людей, дітей, за свою природу, за наші скарби. А у нас скарб найбільше – це людський. Ось якось так я це бачу. За це все треба боротися. Будемо боротися разом. Буде щось. Не буде – не буде. Пам'ятаєте, я робила недавно розклад за військовополоненого. Я так і не знаю, я не дивилася, не шукала цих повідомлень, чи було щось новеньке. Ось, я зараз тільки єдине пам'ятаю, Андрій звати його, мені здається. Не бачу, не бачу, в мене не показує.
Так, вбивство військового Андрія Коробка. Ось. Як люди стали на його, за, його рідні. Сутку мусолила та поліція. Наскільки я знаю, бо я слідкую, саме за цією справою я слідкую. Дуже важко йде справа. Скажіть мені, будь ласка, я вже трошки з вами поговорю. Скажіть мені, будь ласка, навіщо чекати заключення спеціалістам, так? Чекати заключення з Дніпра, щоб підтасувати? Чому, чому незалежний ем, патологоанатом, я не знаю, як вони там точно називаються, ці не слідчі, а ті, які розтин роблять, а, ті, які досліджують це все. Навіщо їм чекати заключення від, від якогось другого? Зробіть свій. Зробіть свій, бояться помилитися. Там всі продажні. Всі продажні. Ось. Але я казала, що він був свідком, ем, чогось він був свідком. Там якесь увеселительне, я так пам'ятаю, була десятка кубків, там щось було, він був свідком чогось. Ось. І його декілька, до чотирьох людей його прибрали. Не просто так він був голий і в болоті. То це людина, яка помирає у е, ліжку від інфаркту, гола і у болоті. Не говорячи про те, що в неї синці були, і удушення було, і слід від взуття було на тілі. Я просто говорю тому, що я подивилася, небагато було переглядів, можливо, хтось не бачив. Подивіться, вбивство військового Андрія Коробка. Тиж, тиж, не, день тому я робила, або два. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Мирної вам ночі. Боротьба, повірте мені, продовжується кожного дня. На жаль, ми українці. На жаль, чому я кажу на жаль? Тому що українці не можуть спокійно жити. Нам не будуть давати спокійно жити. Поки ця рашка жива, нам не дадуть спокійно жити. І на городі працювати, і свої квіточки вирощувати. Нам цього не дадуть. Повірте мені, як не рашка, прийде індра, і інша єбанашка, вибачте. Я вже, знаєте, я вже стриматися не можу. Як не рашка, то, то, мандр... то якесь друге чумидло прийде. Приходить все, а знаєте чому? Мої дорогенькі, у нас найкраща земля, у нас найкраща природа, у нас найкраща енергетика, у нас дух український найкращий. Ось так. Вільний дух. А всі хочуть поживитися позитивчика, правда? Все, мої любі, бережемо себе, своїх рідних, ідемо разом до перемоги.
Я, ви знаєте, забула вам сказати, не було від вас наступних кандидатів на президента. Ми розглянули Залужного, ми розглядали колись Гео Лероса, я його закрила, він є в закритому доступі для спонсорів каналу, попросили закрити. І а, робили ми на Кривоноса, а, Сергія Кривоноса. Тому а, ваші кандидатури, і будемо дивитися, хто стане хорошим президентом, хто зможе ним стати. Найкращим треба. Треба вибрати наразі. У нас війна, вибори будуть, повірте мені, влада готується. Якщо ви ще не помітили, то не знаю. Гаразд. Мирної вам ночі, мої любі. Разом до перемоги і працюємо разом. Мирної ночі вам, дорогенькі, і слава нашим Збройним силам.